Будь ласка, від Міністерства охорони здоров'я абсолютно логічно, ми вже готові до того, що буде пані Марина Слободніченко, заступниця з євроінтеграції. Від Міністерства економічного розвитку України онлайн мав би бути пан Тарас Качка, торговий представник України, заступник міністра, але я не знаю, чи є він онлайн. Від Держлікслужби, сюрприз-сюрприз, пані Анна Тазієва, начальник управління ліцензування виробництва лікарських засобів, крові та сертифікації. І від бізнесу в нас буде представник компанії «Дарниця», представниця Ганна Павлюк-Гаврилова, керівниця департаменту міжнародної реєстрації та виходу на нові ринки. Просимо. І від компанії «Артеріум» Сергій Сур, директор «Артеріум ЛТД». Прошу. Міністерства економіки в нас немає, так? Поки що немає. Дайте, будь ласка, знати, якщо пан Тарас чи хтось під'єднається, щоб ми зробили нашу дискусію прямо в 3D-форматі. Дуже дякуємо за ті виступи, що були. Тепер половина питань, які я планувала до нашої дискусії, відпали. Але так як дискусія стосується експорту до Європейського Союзу, пропоную тоді почати із коротких виступів представників бізнесу, які розкажуть про яким на сьогодні є стан експорту до Євросоюзу, які в нас основні терапевтичні напрямки, країни. Потім ми перейдемо до проблемних питань і шляхів їхнього вирішення. Забула сама представитися, Євгенія Піддубна, я голова комітету охорони здоров'я Спілки українських підприємців, а також директор з корпоративних відносин компанії «Фармак». Щодо Спілки українських підприємців, маленьке слово, вона є великим представництвом різних напрямків бізнесу, український неолігархічний бізнес. І в нас є комітет охорони здоров'я, який об'єднує фактично всю галузь. Там є фармацевтичні виробники, виробники біологічних добавок, дієтичних добавок. У нас є мережі приватних лабораторій, клінік і навіть компанія, яка робить клінічні дослідження. Це все українські компанії. Якщо ви зацікавлені працювати з нами, знайдіть мене, будь ласка, після цієї панелі, тому що ми зацікавлені розширюватися, щоб представляти всю галузь. Отже, перейдемо безпосередньо до теми нашої панелі. Перше питання, якщо можна, пані Анно. Розкажіть, будь ласка, про... А, в нас дві Анни. Пані Анна Дарниця. Розкажіть, будь ласка, які на сьогодні у вас є експортні країни в ЄС, які це ліки, скільки, можливо, у вас там реєстраційних посвідчень, трохи про те, який є стан на сьогодні.
Доброго дня, колеги. На сьогоднішній день компанія «Дарниця» експортує лише в одну країну ЄС, загалом на 16 країн експортних. Станом на сьогодні ми маємо 6 реєстрацій. В більшості частин це іде госпітальна лінійка препаратів, це кардіоваскулярна група препаратів і також один OTC препарат. З чим ми стикаємося, якщо говорити про проблемні питання, то це зазвичай так, дійсно те, що у нас немає визнання європейського GMP-сертифікату, і ми стикаємося з тим, що ми маємо шукати контрактних виробників, які будуть здійснювати один із фінальних виробничих етапів процесу, а також раз за разом при кожній заявці на реєстрацію проходити GMP-інспектування.
Дякую. Я, наскільки знаю, там не тільки проблема в GMP-інспекції, там, в принципі, за ланцюгом ще є декілька етапів перевірок.
Так, дійсно, є ще декілька етапів перевірок. Я думаю, що ми про це поговоримо, коли будемо розглядати проблемні питання.
Добре, дякую. Пане Сергію, у Артеріуму як справи з експортом до Євросоюзу?
Доброго дня, колеги. На сьогоднішній день ми маємо ясне розуміння, що головне не зареєструвати, а головне продавати. І ми мали на інших ринках не завжди успішні кейси, коли певними зусиллями ми отримали реєстраційні посвідчення, але потім виявлялося, що немає інструментів, немає партнерів, є якісь обмеження економічні, і вирішили, що потрібно провести, ну, більш серйозну підготовку. Зараз у нас в перспективному портфелі є кілька десятків проєктів в країнах Євросоюзу. Це і лікарські засоби, і food supplements. І зараз ми активно готуємось до початку таких реєстраційних процесів. А що стосується процедур, ну, процедури відомі, оскільки на сьогоднішній день Україна не має взаємного визнання, то це по такому повному шляху з GMP інспектуванням, з реєстрацією, ну і наступні контроль кожної серії в незалежних лабораторій, що зараз Європейський Союз є вимога для ліків, які поставляються з третіх країн. Якщо казати про статус, про можливі шляхи вирішення ми потім поговоримо, да?
Так, вони якби вони очевидні, ми вже, <laughs> у нас так панель називається.
Чи можна зразу? Ну, да, ну, Вони, мені здається, не настільки очевидні, бо то, що заявлено в темі визнання GMP, це тільки локальна якась задача, яка, крім якої є ще кілька важливих питань, які треба розуміти, ставити правильні цілі, тоді, я думаю, що є можливість зробити взаємовизнання. Але цей процес, я думаю, має йти в ході вступу в Європейський Союз. Оскільки ми маємо вже статус кандидатства, то вже зараз ми можемо починати роботу по виконанню вимог Європейського Союзу до наших регуляторних органів. Я просто знаю, подібна ситуація була в Сербії. Коли вона отримала статус кандидата в Євросоюз, то французький регуляторний орган став, скажімо так, куратором процедур адаптації всіх процедур, вимог і таке інше. І я думаю, що нам треба зробити. Це добре, що Держлікслужба провела самоінспекцію і досить високу оцінку поставила собі в ході цієї самоінспекції, але, як правило, зовнішня перевірка – це більш жорстка і, мабуть, більш реалістична. Ми маємо певний досвід в процедурах предкваліфікації ВОЗ. Ми були першою українською компанією з першим українським продуктом, який пройшов предкваліфікацію, це був магнія сульфат, і в ході цієї предкваліфікації також відбувалося інспектування GMP і фактично реєстрація. Дуже багато було питань, які, ну, ми просто не звикли, не звертали увагу з урахуванням нашого досвіду, і для нас це виявилось, ну, додатковими питаннями, які дозволили нам покращити бізнес-процеси і якість виробництва для багатьох препаратів. Якщо дуже підрезюмувати, нам треба, очевидно, перш за все розвивати наші регуляторні органи, бо якщо буде довіра європейських регуляторних органів до українських регуляторних органів, то буде і визнання, і буде легше нам виходити на ринки. Якщо цього немає, то нам прийдеться проходити дуже важкий шлях, і дуже витратний, і дуже довгий. Причому тут не тільки визнання GMP, тут і визнання процедур реєстрації, критеріїв для реєстрації, системи інспектування, фармакопея, до речі, українська фармакопея, я вже повноправним членом європейської фармакопеї, це дуже хороший крок. Тобто це більш комплексна задача, ніж тільки визнання GMP. Ну, якщо згадати історію, то визнання GMP між інспекцією GMP між FDA американських і європейських, хоча і там, і там дуже високі вимоги, така гармонізація, таке визнання трапилось лише кілька років тому. Хоча, а до того американські інспектори їздили в європейські підприємства, а європейські інспектори їздили на американські підприємства. Тому, якщо підрозумувати, має бути не тільки визнання GMP, але й реєстрація. Який шлях – це реалізація європейських вимог на шляху вступу України до повноправного членства, і дуже важливий момент – це гармонізація процедури вимог до реєстрації лікарських засобів. Дякую.
Дякую, пане Сергію. Ви відповіли там на кілька запитань вперед і сказали декілька важливих речей, які я підхоплю, і потім там будемо про них більш глибоко говорити. Я додам про компанію «Фармак». Досвід має експорту в країни ЄС ще з моменту незалежності приватизації компанії після розвалу Союзу. Ось, і перші поставки були Польща, Литва, Латвія, Естонія, Німеччина. Станом на 21 рік до повномасштабної війни з Російською Федерацією кожна третя упаковка їхала за кордон, серед них було доволі багато і в Європейський Союз. І цього року в нас був експорт Швейцарія, Німеччина, Данія, Польща, Португалія, Франція. Тобто ми експортуємо доволі активно, але сказати, що якийсь є сталий, передбачуваний, абсолютно запланований експорт важко, поки в нас немає єдиного ринку з європейцями. Ось. А для того, щоб він з'явився, нам треба зробити і домашнє завдання, і попрацювати, скажімо так, на дипломатичному рівні. Це завжди двосторонній такий процес. І тому в мене таке перше питання, хотілося трохи більше спитати про процес скринінгу пані Марину і пані Анну Делес. <laughs> Ви говорили, що в нас там 70+ відсотків, так, виконання. Де ті 30? Що це?